Вітаю на органічній садибі. Дивимося, як виглядає абрикосик. Зав'ялих від моніліозу гілочок немає, але заморозки, на жаль, не дали нормально зав'язатись урожаю, бо, в принципі, абрикос, як ви бачили по моїм шорцам, уже коли були морози, цвів більшість квіточок. Ну, окремі, може, зав'язались якось тут, чи от декілька абрикосочок, але абрикос дуже мало. Пробував рятувати, можете подивитись у мене шорти з задимленням, також розповідав, які робив обробки. Ну, якщо брати, що взагалі на моїй пам'яті це перший раз мінус шість саме в цвіт абрикосів, то воно щось дало, бо все-таки якісь поодинокі ягоди є, але їх дуже мало. Думаю, що основна, яка була помилка допущена, що я задимлення робив тільки в день, коли було мінус шість, а треба було його робити щодня. І, а, ну, коли мінус два, коли мінус три, бо цілий тиждень у нас були морози, мінус два, мінус три. Можливо, б тоді більше було б зав'язі. Буду в наступному році пробувати вдосконалювати цю стратегію, бо я взагалі задимлення робив вперше. І, в принципі, коли я його не робив, то навіть за мінус два абрикосів не було. А в цьому році хоч трошечки є. Ну, будемо навчатись на цьому досвіді.